Сьогодні я вам хочу розповісти історію про двох хлопчиків. Цих хлопчиків звали Даня і Льоня. Серед нас вже є один Даня. Вони були сусідами, вони жили в одному будинку, тільки в різних під'їздах. І вони товаришували між собою, вони вже давно знали один одного, навіть ще з дитячого садочка. І ось вони вже навчалися в школі. Настали якраз канікули, і батько Дані запропонував Льоні: «Льоню, ми сьогодні збираємось в ліс поїхати на відпочинок. Може, і ти з нами поїдеш?» Він поговорив із батьками Льоні, і батьки погодилися, відпустили свого сина. І ось вони їдуть на автомобілі разом в ліс відпочивати. У них гарний настрій, гарна погода, канікули. Все добре. Приїжджають вони в ліс. У них ще й з собою м'ячик був. Там вони знайшли галявинку недалеко від озера. І вони ганяють м'яча, бавляться.
І м'яч катився в озеро.
Ні. Єдине, що щось трохи Даня сумний так подивився і каже: «Гарна така галявина, але тут скрізь повно різного сміття, і пляшки якісь, і обгортки. Льоня, в мене є ідея. В мене у батька в машині є рукавички, є пакети для сміття. Давай ми тут поприбираємо, щоб можна було гарно відпочити і буде приємніше на це дивитися». А Льоня в цей час якраз доїдає печиво і вже збирався викинути обгортку. А тут така пропозиція. «Ні, — Льоня каже, — я не буду прибирати, ну я після себе приберу цю обгортку. А після інших я прибирати не хочу». Тоді Даня взяв рукавиці, взяв пакет і почав ходити і збирати все це сміття. Дивиться на це Льоня і думає: «Ну, якось незручно, ми ж все ж таки друзі. А друзі що повинні робити? Допомагати повинні». Ну, вирішив Льоня також приєднатися до Дані. Вже вони удвох збирають сміття, визбирали сміття, і враз галявинка стала такою гарною.
Всім сподобалося. Недалеко від них також одна сім'я відпочивала. І сім'я ця думала, що ну, залишимо тут сміття. Але коли вони побачили, як двоє хлопчиків поприбирали галявинку, ну їм якось соромно стало тут смітити. І вони також зібрали своє сміття, забрали з собою. Таким чином ми бачимо, що двоє хлопчиків дали хороший приклад дорослим.
Повторяться?
Ну, так. Да. Ну, не зовсім. Скажіть, а ви можете якийсь приклад давати оточуючим?
В теорії, так.
В теорії. А на практиці?
На практиці ніхто нічого не
Тоді ще одне до вас питання. А ви самі берете приклад з когось?
Да, вполне.
З кого? Із брата старшого. Угу. І ти також. А з кого?
Буваю з друзів, буваю з сестри, буваю з мамою, буваю з татом.
Угу. Дякую. І знаєте, я хотів би звернути увагу вашу на Ісуса Христа. Він також для нас є хорошим прикладом. Для всіх християн Він є хорошим прикладом, як нам діяти. І я хотів би, щоб ми також завжди своїм прикладом, своїм життям показували, що ми віруючі люди, щоб ми добре ставилися до оточуючих, щоб ми гарно себе поводили під час проповіді. Я думаю, що цей приклад ви можете дати всім оточуючим. Ну і тепер давайте помолимося. Хто хотів би помолитися?
Боже, дякую тобі за цей день. Допоможи, щоб все було добре, щоб не було повітряних тривог. Допоможи, щоб війна поскоріше закінчилась і щоб ми допомагали людям, і щоб ми брали з людей хороший приклад, якщо він у них є. Амінь.
Боже, дякуємо тобі за цей чудовий суботній день. Будь ласка, благослови його, будь ласка.
Тоді сідаємо і
Віршики.
Дякую, Боже, що ти створив наш світ. Дякую, то, що тепер із-за тебе ми є на цьому світі. Дякую, що ти дав нам якби життя, то що ми тепер можемо робити все, що то захочемо. Амінь.
Амінь.
Однак не радійте, що вам коряться духи, але радійте з того, що імена ваші записані на небесах. Об'явлення 20:12.
Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо все це Божа воля.
Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас.
Та не радійте, що вам коряться духи, але радійте тим, що ваше ймення на небесах.
Я искупил тебя, назвал тебя по имени твоему, ты мой. Исайя 43:1.
Если удержишь ногу твою от исполнения прихотей твоих и ради субботы во святый день, то и будешь называть субботу отрадою, святым днем Господним, чествуемым, и почтишь ее тем, что не будешь заниматься обычными делами твоими, угождать прихотям твоим и пустословить, то будешь иметь радость в Господе, и я возвышу тебя на высоты земли, и дам вкусить наследие Иакова, отца твоего, и уста Господни изрекли.
Не одним хлебом будет жить человек, но и словом Божьим, которое исходит из уст его. Матфея 4:4.
Вороги мої відступлять і стануть перед тобою. Амінь.
Всі віршики. Дякую. А тепер смакуйте.
Ура!